Що найгірше сказали або зробили тобі твої батьки? Ми не довіряємо тобі від твого народження. Навіть не знаю, що я зробив у дитинстві, щоб втратити їхню довіру. На мою думку, чесно кажучи, маленькі діти загалом не дуже заслуговують довіри. Погодьтеся, я б точно не довірив дитині сплачувати податки. Мій тато дзвонить мені, дає дані своєї дебетової картки та каже, що він збирається вбити себе цієї ж ночі і що я повинен забрати всі гроші з його рахунку собі, перш ніж хтось інший це зробить. Чи пройшло все успішно? Так, пін-код був правильним. Ой. Мій тато подивився мені в очі, сказав, що погоджується з моєю мамою і що він воліє напитися та кайфувати, замість бути моїм батьком. Я сумніваюся, що у моєї мами так. Коли вона так сильно вдарила мене дерев'яною ложкою, що вона зламалася, або коли я був у захваті від книги і намагався сказати їй це, а вона відповіла: «Ти говориш це так, ніби справді думаєш, що мені не все одно». Одного разу моя мама так сильно вдарила мене дерев'яною ложкою, що вона зламалася. А потім я мав проблеми, бо зламав її дерев'яну ложку. Здається, у нас одна мама. Коли мені було дванадцять, мій батько сильно напився і сказав мені, що я народжена, щоб рятувати його шлюб, і що я невдаха, якщо цього не зроблю. Мої батьки не були жорстокими чи алкоголіками. Вони були максимально турботливими. Але мене бентежило те, що вони дивилися на мене, щоб я вибрала чиюсь сторону під час конфлікту, і говорили щось на кшталт «ми разом тільки для тебе» тощо. Чувак, ми не казали тобі одружуватися, чому я відповідаю за те, щоб підтримувати мир між вами? За іронією долі, ми з братом живемо за кордоном, і мої батьки повинні піклуватися один про одного. Моя тітка. Я зазнала сексуального насильства з боку сина моєї двоюрідної сестри. Вона сказала мені, що я спокусила його і що я повія, яка потрапить в пекло. З того часу й донині називає мене повією. Мені тоді було сім. Я терпіти не можу, коли люди захищають сексуальних маніяків. У шістнадцять років я жив із батьками, а мої старші брати і сестри навчалися в коледжі або за межами країни. Мій тато сказав мамі, що покидає її, і вона впала в депресію. Батько пішов з дому, залишивши мене з матір'ю в дуже депресивному стані. Пам'ятаю, вона зачинялася в кімнаті на три дні, я благав її відкрити двері. Я заходив, щоб принести їй їжу. Мій тато час від часу повертався додому, щоб купити щось для свого нового помешкання. Вони сказали мені не говорити нікому про те, що їхній шлюб розпався, навіть моїм братам і сестрам. Одного разу я повернувся зі школи додому в порожній будинок. Поліція прийшла і сказала, що їм подзвонив консультант і сказав, що моя мама в небезпеці і може поранити себе. Я зовсім зламався. На щастя, вона цього не зробила, але на деякий час потрапила в лікарню. Того вечора мій тато зайшов до мене, і я розповів йому про це, але він лише знизав плечима.
Я був зовсім один, це був жахливий час, але зараз у нас усе гаразд, на щастя. Це ще не підтверджено, але ходили чутки про те, що мене каструють. Під час ожеледиці тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року моя мама прокинулася від сну. Перше, що вона робить, це підходить до холодильника, щоб розігріти залишки спагетті. Вона розлючена прийшла до мене в кімнату, ми зачинили двері. Постскриптум, вона була п'яна. Вона з усіх сил намагалася, але не могла відкрити двері. Раптом вона зупиняється, настає тиша. Потім потужний удар у двері. Ще один і ще, поки не пролізе сокира. Зрештою вона здалася, тому що, хоча вона змогла зробити чималий отвір у дверях, вона все одно не могла відкрити двері або пройти. Я викликала поліцію, приїхала швидка і забрала її. Я зателефонувала батькові, і він сказав, що може відправити мене в притулок. Він не хотів мене брати, бо я не подобалася його новій дружині. Не встиг він приїхати, як мама повернулася на таксі. Мені довелося посміятися з цієї довбаної жінки-термінатора. Після перебування в притулку я залишилася з другом і трохи погуляла, поки не отримала власне місце. Мені було вісімнадцять. Вона також розбила Волкман, кинувши його мені в голову. Було багато іншого божевілля. Я думаю, що зараз у мене все гаразд. Я вважаю, що я найнормальніша з-поміж моїх братів і сестер, але я повинна пройти терапію. Редаговано. О, я повернулася приблизно через рік і повісила на двері сяючий плакат. Я спіймав незнайомця, який мосав за моїм вікном, і реакція моєї мами була: «Чому ти не закрив жалюзі?» Мій тато застосовував фізичне та моральне насильство до мене, починаючи з одинадцяти чи дванадцяти років. Приблизно у той же час у мене розвинулася клінічна депресія, але її не лікували, оскільки тоді ніхто не знав про психічне здоров'я. Але попри все це, я був старанним студентом, займався спортом, студентською радою, був активним у своїй церкві та працював у неповний робочий день. Одного разу мій тато був абсолютно впевнений, що я вживаю наркотики, і відвіз мене до відділення невідкладної допомоги, щоб перевірити. Вони проводять тестування на наркотики в лікарні швидкої допомоги? Я не знаю, але саме тому ми туди поїхали. Спочатку я зустрівся з психіатром, розповів йому все, що відбувається, потім мій тато пішов поговорити приватно і залишався там більше години. Він не хотів розповідати мені, що сказав лікар, але я бачив документ із переліком деяких книг для батьків. Він був настільки розлючений, що наступні декілька тижнів, поки він не заспокоївся, вдома було нестерпно. Так, бути підлітком було дуже весело. Дякуємо за перегляд та за вашу активність. Підтримуйте Зе Ес У, підписуйтесь на канал, тицяйте пальцем вверх, бийте у дзвоник, дивіться інші наші відео та удачі!